Триває триста шістдесят третій день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила ще сімсот шістдесят військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять першого лютого окупаційні війська Росії втратили сто сорок чотири тисячі чотириста сорок військових, три тисячі триста двадцять шість танків, шість тисяч п'ятсот шістдесят дві бойові броньовані машини, дві тисячі триста тридцять вісім артилерійських систем, чотириста сімдесят одну реактивну систему залпового вогню, двісті сорок три засоби протиповітряної оборони, двісті дев'яносто дев'ять літаків, двісті вісімдесят сім гелікоптерів, дві тисячі двадцять три безпілотника оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч двісті десять одиниць автомобільної техніки та двісті двадцять шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.